Так, друзі, перевіряємо, значить, як працює вага. От у нас крупа перлова 700 грам, крупа рисова 900 грам і горох кілограм. Де тут? Ну, менше з тим. А от 1 кілограм. І так, почали. 900 грам. Ой, 700 грам. Бачите? Вага працює чітко. Наступне у нас буде 900 грам. 900 грам. Чітко. І останнє. Це кілограм. Що це в АТБ намахують? В АТБ <laughs> намахують на 9, на 10 грам. 990 грам. А тепер почнемо важити качок. Друзі, всім привіт! Довгоочікуване відео. Зазняв, нарешті вдалося зазняти качурів. От він, диплодок. Диплодок у нас важить от 6 кілограм. 5 грам коливання. От він. Красунчик диплодок. 6 кілограм на даний час. Наступним йде голубий красунчик. Той, якому вже пішов сьомий рік. У мене вже 7 років. Працює і досі молодець. От як бачимо, його вага 5750. Трошки менший він від диплодока. Ну, зараз період спарювання і качки майже не їдять. І вони у мене на одній пшениці. Зараз подивимось, що покаже молодь. Ці два були старі качурі. Що у нас покаже молодь? Наступним йде оцей от чорний красунчик. Він минулорічний. Якщо хтось хоче, можу ще продати. От він, бачимо, 5,5 кілограм.
Отакий от красунчик. Його буду прибирати, так як не хочу, бо в нього, бачите, от на грудинці вилізло трішки білого. Такі мені не подобається, його буду прибирати. От його вага 5500. Так, качурів важу рано ранком, поки вони ще не поїли, щоб зважування було об'єктивним. От, значить, чорний красунчик з моїх минулорічних, вага 5300, 5350, 360, 350, коротше. Отакий от красунчик. Це з минулорічних. Він, здається, якщо не помиляюсь, з вересня місяця. От такий от красунчик. Кого цікавить, ще можу поділитись. Можливо, і залишу для себе, так як окрас в нього гарний. І є в мене качечки під нього нерідні. Тому так. Йдемо далі. От, бачите, вага коливається 5350, 5360. Таку от гарну вагу собі придбав. Нарешті можу зазняти. Так, оцей от качур продається. Як можемо бачити, вага його майже 6 кг. 5940, 930, 940. Отакий от красунчик. Це залишився в мене він тільки один. Це з тих, яких лупила голуба качка, яких я минулого року купляв яйцем. Отакий от красунчик, от така його вага. По віку він такий самий, як і цей попередній, чорний. Плюс-мінус там декілька днів. От як бачимо, ці нові, які я докупляв, більші від тих, які виросли в мене. От такі от справи, такі от показники. Бачимо, майже 6 кг має цей качурик. Ще тільки один лишився на продаж. Чорний перед ним це був від моїх, цей був куплений яйцем. І зараз наступний буде той, який приїхав до мене на обмін.
Погнали далі. А потім, друзі, ще будуть качечки. Також зазніму для себе і для вас. Ну, як я і думав, цей самець найбільший. Цей, що приїхав по обміну з Кременчуга. От бачимо його вага 6800. 6800. Отакий от красунчик виріс в мене на одній пшеничці. Отакий от красунчик 6800. От, значить, качечка 3490, 3,5 кілограми. Ось така от красунька. Такі от наші красуні. В порівнянні з качурами бачимо в половину якраз. Отака от різниця мускусних качок. Качка від качура легша в половину. Ну, зате качка краща тим, що вона виводить і насиджує. Вона прекрасна мамка. Це моя найстарша качечка. От така от неї вага. 3,5 кг на даний час. І так, ця качечка трошки важча. Бачимо, її вага 3700, 3715, 3710, ну, грубо кажучи, 3700. Ось така от. Ця качечка така. Йдемо далі. Так. Ця 2850. Без 5 грам. Ось така от красуня. Такий от показник. 2850. Так, далі у нас коричневі минулорічні. 2780. 2780. Отакі от качечки. З такими ми будемо працювати в цьому році. 2750.
Дивно. Оця качечка, сестричка попередньої. Як бачимо, її вага 3,150. Я, чесно кажучи, думав, що у них плюс-мінус однакова вага. Але, як бачимо, така от різниця. 3,150. 120, 150, от 120. Зафіксувалось на 120, значить 120. Оця от красуня 3,120. Йдемо далі. І так, ця, що з білою потилицею, майже 3200, 3185. Отака от вага, отакі от показники. 3,185. Білих качечок не вдалося зважити, так як вони на водичці. Якось згодом обов'язково також це зроблю. Так, все-таки пригнав білих красунь. От, молодочки показують вагу 3360. От така от вага качечок. 3360. І остання наша качечка, як бачимо, 3 кілограма. 3 кілограма і 10 грам. От така от різниця. Ця, що була попередня, в неї вже опустився живіт. Думаю, вона вже скоро занесеться. А можливо, вже й десь несеться, де я не знаю. А ця от красуня ще не несеться. І така от вага 3 кілограма. Все, друзі. Дякую вам за коментарі, за перегляди. І так як всі давно того чекали, от вам відео. Вага моїх качок на даний час.